Привіт! Рада вітати тебе на каналі Ukr4U. Ранок починається з походу на нову пошту, однак прийшла я рано, вона закрита, тому вирішила зайти в кафешку, а вона у нас прикольна, випити ранкової кави і почекатися відкриття, бо замовили з Нікітосом ми невеликий презент для нашого тата.
Так. Да.
Давай, одівай. Підемо на ярмарку вже з, зі статусом нормальним, щоб всі розуміли, хто в домі хазяїн.
Може, знижки, знижки, знижки підуть зразу.
Ні, це ж якби ти найбідніший тато в світі, то може б знижки пішли, а так ось о. Ого. Нічого невелика.
Ну, Софії подобається.
Вообще ідеально, я б сказала. Диви. А ну, за твоїх шорт.
Клас? Софія.
Ну що?
Клас, мені подобається.
Класно?
Да.
Ну а далі у нас сніданок і піднімаємо ці келихи, щоб і у нас, і у вас був вдалий день і гарний настрій. Після сніданку Нікітос каже, що свіжих огірків не хоче, хоче малосольні. Тому приступаємо малосолити. Ось такий гарний зелений пучок придбала у бабусі. Далі огірочкам обрізали попки, складуємо в трьохлітрову банку, викладуємо паралельно нашу зелень, додаємо часник, спеції, перець, який ви любите, все це по смаку. Взагалі-то заливаю сьогодні я мінеральною водою, однак смачніше мені все ж таки заливати ці огірки звичайною простою холодною водою. Щоб до пропорції солі, то додаю дві з горки ложки солі на трьохлітрову банку, гарно перемішуючи, щоб соль розчинилася, і залишаю цю банку при кімнатній температурі до двох суток, не більше. Тримала, чесно кажучи, більше, але мені тоді огірки виходять занадто такі солоні. Тому витримую там півтори-дві доби, далі переміщаю в холодильник і вуаля, маємо смачненькі малосольні огірочки. Погода на сьогодні сонячна, настрій чудовий, тому відправляюсь на вулицю і приводжу до ладу ще одну свою клумбу. Справа в тому, що я палка шанувальниця, я просто прихильниця гортензії, а особливо гортензії сорта Polar Beer. В мене на ділянці висаджено чотири кущі, докупила ще три і будемо цю клумбу ми з вами подовжувати. Справа в тому, що гортензія взагалі для мене дуже декоративний вид чагарника. Ось так вона виглядає влітку, має таке густе суцвіття, такі віники білого кольору. Але окрім цього, якщо ми ці віники не зрізаємо, то ми маємо взимку ось такі декоративні квіти, які припадають сніжком і виглядають просто чудово. Навесні ці віники ви можете зрізати і використовувати як такий елемент декору в себе в будинку.
Однак перед тим, як висадити гортензії, то мені треба звільнити великий шмат землі від газонної трави. Чесно кажучи, робити це мені залюбки, мені газонну траву не шкода. До речі, якщо ви плануєте облагородити свій участок газонною травою самостійно і зекономити значну суму грошей, переходь за посиланням під цим відео. Я покажу, як ми на нашому участку поетапно вирощували газонну траву власноруч і зекономили чи не маленьку суму грошей. Ну і поки доводила до ладу клумбу, все ж таки вирішила розсадити кущі ромашки між гортензіями. Зараз вони виглядають не дуже зовсім, бо всі різного кольору, але нічого, дамо їм час. Рахую, що взагалі вирощування ромашки поряд з гортензією досить вдала ідея. Я просто спостерігаю за деяким кущом, який в мене попередньо був висаджений, і почувається він себе досить таки комфортно. Хто пам'ятає моє попереднє відео, в мене перед гортензією була висаджена лаванда, і це була просто помилка, бо я через те, що гортензія вологолюбива рослина, я її весь час поливала, то я просто-напросто перелила лаванду, яка з часом просто згнила. Тому я пересадила, прибрала звідти кущі лаванди. А ромашка все ж таки, думаю, і по кольору вони будуть доповнювати одна одну. І тим паче, так як я садівник тільки початкового рівня, все ж таки для мене поєднання одного-двох максимум кольорів в клумбі виглядає досить таки гармонійно і лаконічно. В JYSK у нас іде закриття магазину, тому сказали мега-супер розпродаж. Але, чесно кажучи, пройшлася, подивилася, не бачу того супер-мега розпродажу. Ціни були такі, в принципі, як і до цього розпродажу. Ну, рослинка тисяча триста п'ятдесят.
Коротше, оці, ці так само коштували. Коротше, розпродаж є на те, що брудне і розбите. Ось, наприклад, вісімсот гривень, вісімсот гривень, а ось це коштує шістсот гривень. Але шістсот гривень він ось розбитий. Посуд, в принципі, воно так коштувало і до цього розпродажу. Просто поробили такі жовті цін-, цінники, щоб люди бігли, купляли, віддавали гроші. Але нас так просто не проведеш. Ось подушки. Подушки я купляла. В принципі, купляла теж по чотириста гривень. Зараз на чотириста, п'ятсот п'ятдесят. Пледи, це також відно триста п'ятдесят. Ну, коротше, воно, в принципі, так все і коштувало. А, а ще те, що взагалі мене <laughs> взагалі дуже здивувало. Зараз я вам кое-що покажу. Так, де, де, де? Ось. Реально дуже класні набір рушників. Три штуки. Я їх купляла за вісімдесят п'ять гривень. Зараз зі знижкою вони при закритті сто гривень. Але дійсно, вони і стильні, і після прання колір не втрачають, і гарно витирають. Знижки ще є ось на таке брудне, виставкове. Килим два шістсот, коштував дев'ять тисяч. десять, ну, блін, десять тисяч за оце. Не смішіть мене, чуєте.
Ну, а я вже вдома насолоджуюся своєю квітковою красою, а в голові в мене, чесно кажучи, крутяться думки про оцей продаж розбитого, битого, зіпсованого. Чесно кажучи, для мене, для клієнта, це виглядає не як акція від магазину, а якийсь, знаєте, прояв приниження своїх клієнтів. Я рахую, що магазин, який поважає гроші своїх клієнтів, він ніколи не виставить товар, який просто треба викинути на смітник, а вони ще хочуть продати і заробити на цьому гроші. Ну, не знаю. Пишіть свої думки в коментарях під цим відео. Ми з Софі будемо гойдатися, а вам зичимо гарного настрою. Дуже просимо підписатися на наш канал, поставити вподобайку. Бережіть себе і близьких. Бувайте!